При експлуатації потрібно проходити щоденне технічне обслуговування, а точніше кожні десять годин. Причіпний пристрій змащуйте всі точки мащення злому причіпного пристрою, так як показано на відео. Грядильний ряд. В грядильному ряді змащуйте всі точки мащення втулок ковзання грядильного ряду. Опорний вал робочих органів. Опорний вал робочих органів змащуйте втулки цього валу, як показано на відео. Прикочувальне колесо. Потрібно змащувати точки мащення втулок прикочувального колеса. Бункер для дрібносім'яних культур. Змащуйте всі вкладиші осі приводу дрібносім'яних культур і втулку механізму норми висіву. Механізм висіву гранульованих добрив. Змащуйте передні і задні вкладиші механізму висіву гранульованих мінеральних добрив, так як показано на відео. Змащуйте всі втулки привідного вала висіву гранульованих мінеральних добрив.
Також необхідно змащувати корпуси привідних трансмісій висівних механізмів у кількості двох штук.